Це проект міжнародний. В ньому беруть участь такі країни, як Азербайджан, Арменія, Грузія, Молдова, Білорусь та Україна. Житомирщина не випадково була обрана для проведення такого представницького форуму керівників органів місцевого самоврядування, адже її державний кордон пролягає більше як на 1000 кілометрів з Республікою Білорусь.
Который был подписан странами-участницами Еврокомиссии. Рассматриваемые вопросы касаются отдельных аспектов представителей общественных некоммерческих организаций в основе
А проект передбачає саме створення умов для тісної співпраці між прикордонними територіями.
по данному вопросу, найти точки соприкосновения.
Приграничное сотрудничество должно послужить тому, чтобы страны были бы еще ближе, именно на уровне регионов, на уровне непосредственных соседей, не просто на уровне правительств, а именно вот на уровне людей, организаций областных и местных.
Представників регіональних органів влади місцевого самоврядування, громадянського суспільства із прикордонних районів України та Білорусії, а також європейських експертів привітали представники влади від Білорусі та Житомирщини.
Поблагодарить организаторов этого мероприятия за большую
Зокрема, від нашої області заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Никитюк та голова обласної ради Йосип Запаловський.
У нас є договір про співробітництво з Гомельською областю. І нещодавно побувала в нас делегація Гомельської області на чолі з головою облвиконкому Гомельської області. І сьогодні ми будемо продовжувати обговорювати питання співробітництва із Гомельською областю та всіма областями, з якими ми межуємо. Це дуже важливо.
Обговорено шляхи розширення співробітництва між українськими та білоруськими партнерами для отримання фінансування зі спільних економічних і соціально значимих проєктів.
Стратегия определяет приоритеты с Молдовой.
Заходи фінансуються Європейським Союзом при обов'язковому залученні коштів територіальних місцевих громад та представників громадянського суспільства.
Я хочу сказать, первый приоритет социального министра. Мы заслушали выступление цели программы, то есть улучшить